Церемонія з нагоди 209-ї річниці від дня народження Тараса Шевченка оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!
Шановні присутні, сьогодні минає 209 років від дня народження українського поета, прозаїка, мислителя, живописця, графіка, етнографа, громадського діяча, видатного сина українського народу, полум'яного борця за свободу Тараса Григоровича Шевченка. Про Тараса Шевченка, поета і людину, написано вже не одну сотню книжок мовами різних народів світу. Його творчість – це святиня, якою дорожить і пишається український народ. І ми з повагою та ніжністю завжди будемо берегти у своєму серці той вогник любові до України, який запалив поет своїми безсмертними творами, що піднесли духовну велич і красу українського слова на найвищу височінь. Для багатьох поколінь українців він є символом свободи та незалежності, а його творчість зараз, у часи повномасштабної агресії Російської Федерації проти України, стає як ніколи актуальною.
Його поезія є потужним чинником формування українців як нації, поштовхом до самоусвідомлення. Його пророчі слова і сьогодні дають сили нашим захисникам і захисницям на полі бою. Борітеся – поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая. Вся Шевченкова поезія пронизана почуттям державності, болем і тривогою за майбутнє України. Він ставить її незалежність вище над усе. Тож вчимося у нього любові до батьківщини. Правда і воля для Шевченка найдорожче в світі. Боротьбі за них він присвятив усе своє життя. Ціною героїв Майдану, Збройних сил України та всіх захисників територіальної цілісності і незалежності нашої держави, які поклали своє життя за нашу свободу та які продовжують боронити нашу державу, ми тепер виборюємо справжню незалежність, про яку мріяв поет. Найкращою шаною великому Кобзарю буде будівництво нової, вільної, очищеної кров'ю боротьби України. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі. Минають роки, але слово Шевченка живе і вічне. Вчимося у нього, думаймо над його істиною, виконуймо його заповіти, які посилав він синам свого народу. Сьогодні, у нелегкі часи, коли вся країна повстала на захист батьківщини, боронячи нашу землю від нападів та атак окупантів, відстоюючи суверенітет та територіальну цілісність України, як ніколи актуальні слова великого Кобзаря. Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжкую минуту за неї Господа моліть. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краї не шукайте, не питайте того, що немає. І на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля.
В материнській вишиванці, де вогонь руїна, йшла до Рано вранці ненька Україна, вітер коси розплітає, в небі чорна хмара. Стала Господа питає, за що така кара? Стала Господа питає, за що така кара? Синів вбито в чистім полі, могили, як рани, знову хотять моїй волі одягти кайдани. Бач, калина зажурилась, бо вдовою стала. Чи я тобі не молилась, чи я не благала, чи я тобі не молилась, чи я не благала.